Малинову пісню першого дзвоника, який тільки сповіщав початок навчального року.
А сьогодні ми підводимо підсумок цікавої історії під назвою 2023-2024 навчальний рік.
Шкільні роки махнули вам рукою. Махніть і ви, прощання час настав, а час летить, а час пливе рікою, і вам заміна в школі підроста.
Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Слово має перший клас.
Увага, увага, шановні друзі, ми сьогодні зустрілись всім класом школи у цей щасливий час, щоб привітати п'ятий клас. День весняний зустрічає школа, дзвоника останній позивний, і на серці тепло, як ніколи, і тобі сьогодні, і мені. Як уроки пролетіли роки, і десь відцвіли сади. Будете брати у життя уроки, у життя вчитель назавжди. Мати перший вас до школи, тож яка триває не забудь вже ніколи та життя у світі. 9 років разом вирішили, було всього. Комусь розуміти, когось вчителя мрії посміхались і голосуючи від вітальних штовхали. Пустували не раз і не два, і уроки дарувати вміли. Учителів боліла голова, та все одно вони вас любили. Серце вчителя за вас безмежне, серце вчителя за вас болить, серце вчителя, немов ліхтарик, На стежині життєвій гори. Вам як властивіші ніж лізти. Але ж до всього треба вам звикати. Ви в цьому році більш складніші, вже самостійно будете влаштовуватися.
Найкращий учитель для дитини той, хто духовно спілкується з нею, забуває, що він учитель, і бачить у своєму учневі друга, однодумця. Такий учитель знає найпотаємніші куточки серця свого учня, і слово в його устах стає потужним зарядом впливу на молоду людину, що формується. Саме таким учителем стала для випускників класний керівник.
Слово для привітання надається класному керівнику 9 класу Ользі Степанівні Омельчук.
Навчальний рік до фінішу добіг, знов і все, скінчилися уроки, і перед вами тисячі доріг, де самостійно здійсните ви кроки, і виберете ту, лише одну, що поведе вперед по вашій долі. Тож вибирайте сонячну, ясну дорогу світлу, у квітковім полі, яка до щастя завжди приведе, з якої видно горизонти й далі. На ній ви не оступитесь ніде, а проживете чесно, без печалі. Дорогі випускники, колись веселий дзвіночок зустрічав вас на порозі, коли ви йшли в перший клас. А сьогодні він лунає для вас на знак прощання зі школою. Прощальні хвилини завжди наповнені яскравими моментами та щемливим сумом про те, що в минуле щось йде важливе, дороге, рідне. Бажаю вам, любі випускники, щоб скоріше над нашими головами засвітило яскраве сонечко на мирному небі, щоб ваші мрії та плани здійснилися, щоб здобули ви бажану освіту, щоб знайшли ви роботу собі до душі, щоб ви жили в квітучій, незалежній та прогресивній Україні. Хай щасливим буде вами обраний шлях, хай вам добре у світі живеться, а цей срібний дзвіночок у ваших руках добрим спогадом хай озветься. Рідний дім, рідну школу згадайте, хай сюди всі думки ваші линуть, і до нас ви частіше завітайте. Успіхів у дорослому житті! Все буде перемога, все буде Україна!
Сьогодні останній раз на шкільному святі стоять дев'ятикласники, адже 9 клас – це перехрестя. Хтось сміливо зробить крок за поріг школи і продовжить освіту в коледжі, технікумі. Ну, а хтось повернеться у школу, продовжить навчання в 10 класі.